Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаннячко всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Поки президент Зеленський дуже дипломатично пояснює, на що повинна піти Росія зі своїми пропозиціями щодо мирного плану,
Бажано на три букви.
Как это понимать?
нам не залишалося нічого іншого, як підготувати для вас нове цікавенне відео топ дванадцять кращі англійські детективні фільми останніх років. У цьому огляді, поряд з екранізаціями класичних романів таких відомих англійських письменниць, як Ешлін Волш, Етель Ліна Вайт, Кейт Саммерскейл та неперевершеної Агати Крісті, опинилося декілька чудових розважальних проєктів у жанрі пригодницького детектива. Щось на кшталт суміші творів Артура Конан Дойля та Індіани Джонса.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Ну що, давай до діла!
Візит інспектора – детективна драма від чудової ірландської режисерки Ешлін Волш. Фільм є екранізацією одноіменної п'єси англійського романіста і драматурга Джона Прістлі та ремейком одноіменної картини тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Серед акторського складу Софі Рендел, Кайл Солер, Міранда Річардсон та Девід Тьюліс. Дія фільму розгортається у тисяча дев'ятсот дванадцятому році протягом одного вечора. Багата родина промисловців Бірлінгів влаштовує сімейну вечерю, щоб відсвяткувати заручини доньки з дуже гідним та перспективним нареченим. Все йде більш ніж чудово, та святкову атмосферу несподівано порушує таємничий інспектор Гул. За його словами, він займається розслідуванням недавнього самогубства місцевої дівчини. Безумовно, жахлива історія, та яким чином ця трагедія пов'язана з поважним сімейством Бірлінгів і чому святкова вечеря перетворюється на справжній допит.
Has anything like this been left for you? It's their sign. It means they're coming.
Who's coming?
The witches.
Блідий кінь – детективний трилер за мотивами одноіменного роману англійської письменниці Агати Крісті тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. У головних ролях Кая Скодоларіо, Шон Пертві, Джорджина Кемпбелл та Руфус Сьюел. За сюжетом фільму Лондон, початок шістдесятих років. Головний герой Марк Істербрук – багатий та успішний антиквар. У нього шикарний будинок, гарна молода дружина і нібито ідеальне життя. Але за зовнішнім спокоєм Марка ховається глибока скорбота по його першій дружині Дельфіні, яка загинула рік тому. Все б нічого, та розмірене життя антиквара закінчується після смерті незнайомої йому Джесі Девіс. Річ у тім, що у туфлі покійної знаходять список імен, серед яких опиняється Марк Істербрук та його коханка Томасіна Такертон. Один за одним люди зі списку виявляються померлими, нібито від природних причин, і смерть все ближче та ближче підкрадається до самого Марка. То що ж криється за цим таємничим списком і до чого тут містер Істербрук?
Does anyone here speak English?
Can I be of use?
Where is Miss Froy?
I know no one of that name.
But she was sitting right here. An English woman has disappeared from the train.
Леді зникає — детективна драма від каналу бі бі сі. Фільм знято за мотивами роману «Колесо обертається» британської письменниці, поетеси та авторки психологічних детективів Етель Ліни Вайт. Її твори неодноразово екранізовували, зокрема знаменитий режисер Альфред Гічкок. Серед акторського складу Селіна Кадел, Сенді Макдейт, Том Г'юз та виконавець головної ролі Тапенс Мідлтон. Дія фільму розгортається у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Молода жінка Айріс Кар, що провела деякий час на відпочинку у компанії друзів, повертається потягом з Хорватії до рідної Англії. У розкішному експресі Айріс, яка почуває себе не дуже добре, знайомиться з привітною англійською леді міс Фрой, з якою у дівчини зав'язується неформальне спілкування. Здавалося б, звичайне знайомство, але наступного ранку міс Фрой зникає, наче її не було у потязі. Стурбована Айріс починає своє власне розслідування того, що сталося, але ніхто чомусь не йме їй віри і навіть не пам'ятає її нову знайому. То чи була насправді загадкова міс Фрой?
You were with Mister Pritchard at the moment of his demise.
Yes.
Were there words exchanged?
Why didn't they ask Evans?
What does that mean?
I don't know.
Чому не Еванс – нова трисерійна адаптація одноіменного детективного роману Агати Крісті, вперше опублікованого в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. У головних ролях британські актори Люсі Бойнтон та Вілл Поултер. За сюжетом фільму події відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році у маленькому містечку Уельсі. Під час гри в гольф колишній моряк та син вікарія Бобі Джонс чує крик та невдовзі знаходить людину, яка впала зі скали біля моря. На жаль, врятувати чоловіка не вдається, а перед самою смертю незнайомець встигає промовити фразу «Чому не Еванс?». Заінтригований такими несподіваними подіями, Бобі разом із подругою дитинства Френкі Дервент починає власне розслідування, припускаючи, що незнайомого чоловіка було навмисно вбито.
Купка незнайомців, замкнених разом на кілька днів. У них немає нічого спільного, окрім бажання потрапити в інше місце і вже ніколи не бачити одне одного.
Вбивство у Східному експресі – нова американо-британська екранізація одноіменного роману Агати Крісті, що розповідає про одне із найвідоміших розслідувань геніального детектива Еркюля Пуаро. Серед акторського складу зіркові Джонні Депп, Пенелопа Круз, Джуді Денч, Вільям Дефо, Мішель Пфайфер та інші. Постановником і виконавцем головної ролі став відомий британський режисер, сценарист та актор Кеннет Брана. За сюжетом фільму тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Еркюль Пуаро тільки-но закінчив важливе розслідування в Єрусалимі, де було викрадено священну реліквію. Він дуже втомився і має намір повернутися додому Деякий час не займатися новими справами, насолоджуючись спокоєм та своїм улюбленим письменником Чарльзом Дікенсом. Все б нічого, та несподіваний виклик у Лондон приводить його на розкішний європейський потяг «Східний експрес». Окрім персоналу і самого Пуаро, на ньому мандрує усього дванадцять пасажирів. Не проходить і доби, як у одному із купе знаходять тіло відомого антиквара із сумнівною репутацією. Під підозрою усі пасажири Східного експреса, а у Еркюля Пуаро з'являється нове детективне розслідування, якого він зовсім не бажав.
Убивство – це злочин.
Should have hidden it, shouldn't you?
Убивця – один із вас.
Я в небезпеці. Я побоююсь їх усіх.
«Смерть на Нілі» – детективна драма британського режисера Кеннета Брана, що є новою екранізацією одноіменного роману Агати Крісті. Це один із найвідоміших і значних творів англійської письменниці та ключова частина її східного циклу за участю Еркюля Пуаро. В фільмі чудовий акторський склад, серед якого Галь Гадот, Анет Беннінг, Том Бейтман, Летиція Райт та багато інших. За сюжетом неперевершений бельгійський детектив Еркюль Пуаро, який щойно розкрив таємниче вбивство у Східному експресі, отримає запрошення на весілля, а потім і в розкішну подорож Нілом на круїзному судні від світських молодят Лінет Ріджвей і Саймона Дойла. Знаменита молода мільйонерка підозрює, що хтось бажає їй смерті, і просить детектива допомогти їй захистити себе. Навколо красоти Нілу, тисячолітні пам'ятники архітектури, шикарний корабель, вишукані страви і напої та Еркюлю Пуаро не до відпочинку. Незважаючи на всілякі перестороги, низка загадкових вбивств не змушує на себе чекати.
Еркюлю Пуаро, я розгублена. Марно б'юся над загадкою. В моєму списку найрозумніших я номер один, тож звертаюсь до номера два.
«Привиди у Венеції» – третя детективна історія про знаменитого Еркюля Пуаро від актора і режисера Кеннета Брани. Це продовження двох попередніх фільмів «Вбивство у Східному експресі» та «Смерть на Нілі». За основу сюжету нової картини взято перероблений роман Агати Крісті «Вечірка у Геловін» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Режисер Брана переніс дію фільму з Великобританії у Венецію. Це перша екранізація роману. За сюжетом стрічки «Привиди у Венеції» події відбуваються після Другої світової війни. Еркюль Пуаро, котрий нині вийшов на пенсію, неохоче приймає запрошення до місіс Рейнольдс у виконанні Мішель Єо, яка проводить спіритичний сеанс. Та коли одного із гостей вечірки знаходять вбитим, колишньому детективу доводиться взятися за розслідування. Фільм не є суто детективною історією. Режисер та виконавець головної ролі Кеннет Брана охарактеризував свій новий проект як містичний трилер, а дехто з критиків назвав його фільмом жахів.
When a young boy is murdered in a small town,
The village constables are getting absolutely nowhere.
Scotland Yard sends their top detective.
Inspector Whicher. We trust that you will bring the murderer to justice.
And I shall do my best, sir.
Підозри містера Вічера, убивство маєтку Роуд-Гілл – перший фільм із серії екранізацій одноіменного детективного роману англійської журналістки та письменниці Кейт Семерскейл. З редакторського складу Пітер Капальді, Емма Філдінг, Олександр Роуч та виконавець головної ролі Патрік Консідайн.
Дія фільму розгортається у тисяча вісімсот шістдесятому році. В невеликому англійському місті Роуд, що в Уілтширі, зник трирічний хлопчик, якого згодом знаходять мертвим. Ця подія дуже збурила усю Англію, і на пошуки вбивці відправляють кращого слідчого лондонського Скотланд-Ярду детектива Вічера. Під підозрою кожен із мешканців селища і маєтку Роуд-Хілл, навіть його господар, дружина та двоє старших дітей. Вічеру доведеться розслідувати цю заплутану криваву драму, незважаючи на перешкоди з боку місцевої поліції та перебуваючи під тиском преси, лондонського начальства і навіть власних сумнівів. Убивство маєтку Роуд-Хілл – якісний телевізійний проект, що знятий у найкращих традиціях англійського детектива та заснований на реальних подіях.
Who's the victim? Why in the front seat and not the boot?
Мегре «Ніч на перехресті» – англійська екранізація одноіменного детективного роману Жоржа Сіменона із циклу його знаменитих творів про комісара Жюля Мегре. Постановницею виступила відома телевізійна режисерка Сара Хардінг, а серед акторського складу Том Влашига, Мія Нільсен Ексен, Кевін Макнелі та виконавець ролі Мегре Роуен Аткінсон. За сюжетом фільму на перехресті невеликого французького містечка відбувається умисне вбивство ювеліра, який заволодів чужими діамантами на суму в півмільйона франків. Під підозру потрапляє данець Карл Андерсен, який живе майже відлюдником недалеко від місця вбивства. Комісар Мегре кілька годин допитував цього загадкового Андерсона, але так і не добився визнання провини. То чому ж тіло знайшли в машині Карла поряд з його будинком та ще й вбитим з його пістолета? Або ж він невинний, або гарний брехун. І що знає сестра підозрюваного, беззахисна красуня Ельза, яка декілька років майже не виходить із дому. Мегре збирається з'ясувати правду та знайти безжального вбивцю.
Now, where to begin? My mother named me Enola, which backwards spells alone. And yet, we were always together. And it was wonderful.
Енола Холмс – пригодницький детектив британського режисера, продюсера і сценариста Гаррі Брадбіра. Фільм заснований на одноіменних книгах Ненсі Спрінгер про рідну сестру знаменитого лондонського детектива. Багато критиків зійшлися на думці, що фільм про жіночого персонажа у всесвіті Холмса – оригінальне та своєчасне рішення. Серед акторського складу Генрі Кавел, Гелена Бонем Картер, Сем Клафлін, Луїс Партрідж та виконавиця головної ролі Мілі Бобі Браун. За сюжетом фільму Англія, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. У день свого шістнадцятиріччя Енола Холмс виявляє, що її мама безслідно зникла. Звернувшись за допомогою до своїх старших братів Майкрофта і Шерлока, які давно покинули батьківський дім, дівчина не знаходить очікуваної підтримки. Оскільки батько помер рано, мати, жінка прогресивних поглядів, виховувала та навчала доньку сама. І тепер юна Енола не відповідає загальноприйнятому уявленню про пристойну молоду англійську особу. Хоча Шерлок і співчуває сестрі, Майкрофт є її законним опікуном і має намір відправити до жіночого пансіону.
Будучи не в захваті від цієї перспективи, Енола починає розгадувати залишені матір'ю підказки і, переодягнувшись юнаком, потайки сідає на потяг до Лондона. Там вона самостійно намагатиметься знайти сліди своєї зниклої матері і водночас завадити страшному кривавому злочину.
Моя перша справа. Хочу стати справжнім детективом, гідною прізвища Холмса.
Енола Холмс два – друга частина пригодницького детектива про рідну сестру знаменитого Шерлока Холмса. Серед акторського складу нового фільму Девід Тьюліс та незмінний Генрі Кавилл, Гелена Бонем Картер і Мілі Бобі Браун. Після тріумфального розкриття своєї першої справи Енола Холмс вирішує піти стопами брата і відкрити своє власне детективне агентство. Але зовсім скоро вона розуміє, що бути незалежною та самостійною жінкою-детективом у Лондоні дуже непросто. Вже змирившись з тим, що агентство доведеться закрити, не розпочавши жодної справи, Енола раптом отримує своє перше замовлення. Воно надходить від маленької бідної дівчинки, яка просить знайти її зниклу сестру. Справа виявляється куди більш складною і загадковішою, ніж здавалося на перший погляд, і Енола поринає в небезпечний світ, який приводить її до зловісних лондонських фабрик, яскравих мюзик-холів, у вищі коло британського суспільства та навіть на знамениту Бейкер-стріт двісті двадцять один Б. Для поціновувачів фільмів Енола Холмс у нас є чудова новина. Стало відомо, що творці проекту продовжили пригоди невгамовного детективу у спідниці, а прем'єра нової третьої частини запланована на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Молодий Шерлок Холмс – пригодницький детектив від Стівена Спілберга та відомого режисера Баррі Левінсона. Це чудова різдвяна історія, що із сумішу класичних творів Артура Конан Дойля, пригод Індіани Джонса та навіть у чомусь Гаррі Поттера. Головні ролі виконали чудові британські актори Алан Кокс, Софі Ворд і Ніколас Роу. Події фільму відбуваються в Англії за часи правління королеви Вікторії. Головні герої, молоді Джон Ватсон і Шерлок Холмс, знайомляться в одному із кращих учбових закладів Лондона. У цей же час низка дивних самогубств охоплює місто. Обставини, за яких жертви наклали на себе руки, викликають підозри у обдарованого Холмса, але не знаходять підтримки у інспектора Лестрейда. Шерлок вважає, що хтось навмисно штовхає людей вчинити над собою насильство. Коли поліція продовжує бездіяти, амбітний молодий детектив бере ініціативу у власні руки. На пару з вірним другом Ватсоном він має намір на ділі застосувати свій фірмовий детективний метод та знайти і покарати злочинця.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.